Трішки про процес навчання батьків та справжню силу світлячків. До мене прийшла клієнтка, яка виявилася в процесі сеансу якраз одним із воїнів світла. І цікаво було те, коли ми в процесі сеансу знайшли момент, де саме було заблоковано її силу. Це було дитинство, це було, їй було сім років, і це було навчання. І щоб ви розуміли, навчання було не в школі, це було домашнє завдання з мамою. І вона говорить, мама кричить, я не розумію, чому вона на мене кричить, що вона хоче від мене. І саме там, коли ми розібрались, уже саме там дитина зрозуміла, що вона нічого не вміє, нічого не знає, нічого не може. І саме в тому моменті вона почала себе блокувати сама, тому що йде усвідомлення, що я нічого не вмію, нічого не знаю, тому що ось поряд же ж є дуже близька людина, мама, яка їй про це говорить, і таким чином стається блок, блокується сила. Цей уривок я зараз прикріплю, ви зможете його послухати, відчути цю біль дитини, що від неї хочуть, вона не розуміє, і біль від того, що вона нічого в цьому житті не значить, нічого не знає, лише через те, що вона не може одразу вирішити якусь задачку, яку задали в школі. Також хочу сказати, що повний сеанс, ну як повний, повний такий уривок сеансу, який відноситься саме до цієї теми, я скоро виставлю на своєму ютуб-каналі Олена Регресолог, зможете подивитися. І звертаюсь до батьків, пам'ятайте, що ваші діти в першу чергу слухають вас. Якщо ви в них не вірите, то їхнє життя може піти зовсім не по тому плану, який собі намічала душа перед втіленням. І пам'ятайте, якщо ви говорите дитині, що вона нічого не варта, нічого не вміє, нічого не може, то вона в це повірить, тому що ви для неї дуже важлива особа в її житті, а коли вона в це повірить, то вона сама запустить процеси в своєму житті, які будуть підтверджувати те, в що вона повірила. А зараз просто подивіться, послухайте цей уривок.
М, який це вік був, коли вам ви ще відчували ось цю силу?
М, п'ять-сім років приходить, п'ять сім, сім років.
Мгм. Добре, да, да, так як іде, так і перше, що йде, так і говорите. А що сталося, що, м, вона зникла чи зменшилася?
Мгм. Приходить, що зробили боляче, але я не розумію боляче, що саме боляче було.
Зараз, добре. Ну, добре, давайте я вас тоді відправлю ненадовго в той, е, момент, коли зробили боляче і ви, ну, ця сила кудись зникла. Давайте на рахунок три. Той момент в дитинстві, коли зробили боляче і ваша сила зменшилась, та, яка була.
Мама за щось кричить, я не можу зрозуміти, за що.
Мгм. Скільки вам років?
сім років.
сім років. А де ви знаходитесь, який там момент? Уявіться, де це, яке приміщення?
Ай, а, ні, це у бабусі, дідуся на кухні мама кричить на мене, що ми робимо уроки вночі, я вночі сиджу, щось правопис пишу, і мама на мене кричить, що я тупа.
Мгм. Мгм.
Що я нічого не можу.
Ага. Є І це якраз той момент, коли і що з вашою силою?
Нічого не вмію.
М, вона зменшується. Ну, бо я нічого не можу.
Мгм. Мама говорить, що ви не можете, не вмію, і ви як вірите в це, так виходить?
Не вмію. Да.
Мгм. Так це на все життя? Е, ну, добре, давайте так, там, що там важливого є ще в тому моменті, що потрібно побачити з мамою, коли вона кричить? Що важливого?
Ну, вона мене б'є, вона мене б'є. Вона з
Так, це, ну, є повпливало як це на ще, значить, це ще якось додатково повпливало?
Да, я я вирішила, що коли я виросту, мене ніхто не зра не обідить.
Мгм.
Воно і я так злилася дуже сильно і закрилася, закрилась.
Мгм. І сила тоді разом з мгм, мгм.
І моя с і моя сила закрилась, да, закрилась.
І так і до цього часу, чи вона якось проявлялася, ця сила?
Вона моментами проявляє проявлялась, е, в протягом життя в якихось моментах, але дуже маленьких, ну, скажімо так.
Так, ну добре. Зараз подивимося той момент, бо бачите, як воно викидує зразу на силу і на ось ці травми такі. Добре, а що тут іще важливе є в цьому моменті з мамою, що вам потрібно зрозуміти, побачити?
Ну, скаже, що я щось роблю не так, а я зрозуміти не можу, що я роблю не так.
Мгм. Ні, ну тут може бути, що важливо просто зрозуміти, що, ну, де закрилася сила.
Мгм. М, відчуття жінок, е, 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 жіноча сила закрилась, бо, ну, е, немає підтримки від жінки, ну, від мами.
Так.
Мама- жінка, жіноча сила закрилась і немає підтримки.
Так. А, бачите, як цікаво, це так, бо закривається жіноча сила, коли нема підтримки саме від мами, да? Чи може бути інша якась, а якщо інша би жінка вас підтримала, наприклад, бабуся?
Від мами, да. Ні, вона не головна, м-м.
Мама тут грає роль, так?
Мама, да, тут мама.
А як це в житті проявилось, що жіноча сила закрилась тоді?
А я по життю любила з хлопцями більше гратися, дратися любила, боє бойова більше була.
Ага.
Тобто як жінка я себе не проявляла ніяк. Ну, ма як навіть коли я там розквітла, можна так сказати, я все одно не вірила в те, що я жін ну, красива там і так далі, і гарна як жінка.
Мгм. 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 І оце саме того, що мама не підтримала.